Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви, мабуть, вже чули, що на засідання до Коломойського прийшли журналісти телеканалу один плюс один, колишній міністр культури Олександр Ткаченко і Наталя Мосійчук, здається, дала навіть інтерв'ю, бо я чула. Ми запропонували варіант взяття на поруки, тобто телеведучі каналу, журналісти один плюс один готові взяти на поруки олігарха Ігоря Коломойського, проти якого сьогодні триває суд. Про це повідомила журналістка каналу Наталя Мосійчук в залі суду. Е, яка вона інтересна, вона дуже цікаве інтерв'ю дала, але я не буду зачитувати. І так, і так, е, навіть вона таке сказала, що Ігорю Коломойському треба навіть героя дати. Ну що ж, будемо дивитися за те, що він мільярди витащив з України. Давайте подивимося на цю ситуацію. Що їх побудило до такого жесту доброї волі. Ну, тут в першу чергу, дивіться, самі кубки, піар, вдячність, скоріше за все, так? Ось, дивіться, тут по повній програмі. Тобто, самі кубки, самі кубки мої дорогенькі. Жест доброї волі, вдячність, прихильність, любов, що хочете, те й кажіть, піар так само, до речі. Це добре продуманий піар, щоб ви розуміли. Яка вдячність може бути? Все понятно. Він допомагав їм у скрутній, у скрутній ситуації. Тепер прийшов час допомагати йому у скрутній ситуації. Дивіться, ця карта – це вже диявол, так? Ось, і тут пов'язаність. Пов'язаність, е, е, як би це сказати, неоднорічна. Ну, дружба я не можу тут сказати, тут просто е, багаторічна така, знаєте, вони ж працювали на нього. Ось. Я не знаю, чи вони ще до цих пір на нього працюють. Ось. Тому що це його канал, чи він зараз його канал, чи не зараз його канал. В цьому ми розбиратися зараз не будемо, тому що це не цікаво. Цікаво те, що а, а, браття на поруки взяло такий, знаєте, ну, коли олігархів на поруки беруть, коли якихось а, дійсно е, Ну, це взагалі. За Червінського нічого вони не розказують. А тут, а тут, ну, це цирк, цирк. Ну, тут вдячність, тут, в першу чергу, ви знаєте, він визволяв таке враження, що він з скрутних ситуацій визволяв ем, цих людей. Зараз ми подивимося, що ще карти покажуть. Ну, і гроші, звичайно. Дивіться, тут показують навіть обмін, так? Ти мені, я тобі. Це говорить про те, що у скрутних ситуаціях, бачите, тут навіть ситуації, наприклад, смерті, так? Була, прийшла допомога. Ось ці дві карти показують. Різка, швидка допомога, не заперечував, ось. Але тут ем, вимагають тепер ось відданості від людей. Тобто, е, виглядає так, що е, він колись допоміг цим людям, так, ось, і тепер вони допомагають йому. Але там, я так зрозуміла, або він відмовився від цієї запоруки. Да. Тут, ви знаєте, тут ніби в добрі і тяжкі, ви знаєте, тут навіть мені так здається, і я сподіваюся, що я зараз правильно висловлю свою думку. Вони, коли підписували контракт, коли їх брали на роботу, їм так і казали: в добрі і в погані часи тримаємося разом. Що би не сталося, тримаємося разом і допомагаємо один одному. Ось, ось що мені показали карти. Ось якось так. Ну, давайте подивимося вже туди і на Коломойського, бо вам же ж цікаво, що чекає його найближчим часом. Ну, і тут все рівно прихованість, прихованість. Щось будуть все рівно приховувати. Не все нам будуть озвучувати. Дуже багато таємниць в цій справі. І я бачу, що тут будуть ем, серйозні ще розборки, але не впадайте в ілюзію, карти кажуть, тому що ем, тут все все рівно якось потрохи заминається. Поки що карти не показують, чи здадуть Коломойського американцям, чи ні, але ми зараз подивимося. Ну, маленький шанс є, що його можуть здати американцям за кордон. Є, але дуже маленький шанс. Дуже маленький шанс. Дуже маленький шанс. Знаєте, це як своїх не здаємо. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.